Рада вас усіх вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
Сьогодні ми довго думали, чим вас зацікавити, але вирішили просто показати, що ми на сьогоднішній день маємо в наявності. Знову ж таки, пройшло кілька місяців, хочемо показати, який в нас є асортимент тракторів, що ми нове отримали, що в нас залишилося в залишку, що в нас є на знижках, що в нас, як кажуть, можливо, в різних дизайнах, в різних комплектаціях прийшло, що видозмінено, що ні. В общем, давай почнемо з цього ангару і покажемо, що ми маємо тут. Андрій, поїхали?
А, та погнали, да, я за двома руками.
<laughs> За двома руками. Ну давай. Так ось, що ми тут маємо? Ми маємо шифенги, реміні 23-го року.
Угу. Так. 23 рік всі.
24 кінських сили. Що ще за них скажеш, Андрій? Помагай.
Та взагалі в цьому ангарі, якщо відверто, тут все 23-го року, починаючи від Кентавра в старому дизайні, в старому кузові, закінчуючи Джинмою.
Так. Так. Ага.
Все 23 рік.
Джинма, ну покажи тоді, добре. Маємо і кентавра, маємо джинму, 24 кінських сили, по-моєму, там теж кентавр, а джинма у нас сороківка стоїть.
Сороківка.
Сороківка, дальше, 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 дальше.
Оце 24-ка.
Шифенги, і ось є в нас 24-ка джинма.
Дуже легко, до речі, відрізнити. Вони йдуть 23 рік на синіх цих, на синіх дисках.
Да, ми вже про це говорили. Я просто хотіла запитатися про дводискове щеплення.
Так.
Це дводискове щеплення 24-ка ця?
24-ка однодискове щеплення.
Однодискове, а 40-ка?
Дводискове.
Дводискове щеплення. Далі там у нас стоїть теж кентавр, так? Іде кентавр, але це вже це теж 24-ка.
Так.
Точно така сама, да, вони однакові?
Точно така сама, та. Тільки ця на вузькій резині.
Це на вузькій резині.
Так, СК.
Ну, тут можеш <laughs> задіти, що в нас є мотоблоки. Мотоблоків не сильно так багато, але вони в нас є.
Мені ці мотоблоки, як то кури стоять, пасуться.
Когось. <laughs> Ладно, пішли далі. Пішли далі.
Погнали.
Ми сьогодні про трактори. Далі. Маємо в новому дизайні РД. Андрій, нагадуй.
Да.
Знову ж кентавр, знову ж РД, тільки в зеленому кольорі.
Да-да-да, РД.
Кентавр в зеленому кольорі 50-ка.
Так, тут ще збоку стояв він в червоному кольорі, 50-ка у нас була. Тут стояла червоний, зелений, синій.
Угу. Угу.
Червона поїхала. Я продав.
Поїхала. Так, 50-ка в синьому. Червона поїхала.
Да, це все 23 рік. Тут просто скажіть, що це все 23-й.
23.
Це все 23-й.
А Донфенго цей, Андрій?
В новому кузові, та?
В новому кузові.
Новий кузов.
Гляньте, який красавець. Так само на широкій резині.
Гарно.
Йому б щоб колісо на бік вивести, взагалі був би суперовий.
Був би суперовий.
Та.
Так, тепер сюди переходимо. На цю сторону.
О.
Що в нас тут? У нас тут...
За це частіше питають.
Що-що?
За це частіше питають.
За що?
За Сінтай.
За сентаї оці?
Да.
А чому?
Уявляєте? А я не знаю, чи у нас люди якісь такі люблять покохатися з технікою. Я не знаю. Щось мені.
Покрутити, поскладати, да, отак, як кажуть, кайфують.
Ота таке от щось.
Ну це теж добре.
Ну, я.
Є в наявності, питаються, приїжджайте, є в наявності, чекають вас.
Просто часом як дзвонять? Ви б собі взяли б, кажу, ні. А він такий, а я візьму. І ти такий, ну, <laughs> то я ж нічого не кажу, беріть.
Ясненько, так, кентаври є, шифенги в нас знов шифенги, шифенги, шифенги. Шифенги в нас є дуже багато.
Так, в різні.
А чому їх в нас так багато, Андрій? Не хочуть люди їх купляти?
Ну, навпаки, шифенги були хід сезону, були минулого року осень і літо цього року.
Угу. Угу.
Вони просто регулярно приїжджають. Це така техніка, по-перше, доволі дешева, робить всю роботу, є на повному приводі, є не на повному приводі.
Угу. Угу. Не на повному реміні, вони нагадуємо, да, вони всі йдуть реміні, повноприводні, неповноприводні.
Та. Та.
Ну, от, майте на увазі, їх є дуже багато, їх є дуже багато, 23 рік.
23 рік. Ну, не скажу, що їх прям дуже багато.
Ну, от я подивися, там другий ряд, Андрій, їх там хватає.
Вони
Подивися.
просто їх колись було в день їхало по три, то їх надовго не хватало.
А, навіть таке було.
Да.
Так, добре, ДТЗ в зеленому кольорі, дуже гарні, ну, мені дуже подобається, крім <laughs> цього бардачку, що стоїть <laughs> спереду на грузах.
Дизайнерський провал, я рахую.
Я теж так рахую, що тут щось трошки не врахували. Ну, мусили ж, щоб ми мали про що поговорити, зробити, правда?
100%.
Так, далі. Кабінники стоять наші.
Ага.
Кабінники Джинма, сороківка. Ось вона, ми знаємо, що тут кабіна така не сильно є висока, але широка зато. І в нас кабінник Ловол. Ну, Ловола гарна простора кабіна. Класно, правда?
Да, це 50-ка, до речі, Ломон.
Угу.
Такі непогані вони.
Так, недавно ми записували Кентавра 50-ку.
Та, гарний.
Так? Теж з рівною підлогою, гарний трактор, такий колір дуже класний, ну, хороший трактор.
Угу.
І, як кажуть, не в бюджетній категорії серед 50, правда?
Да, бюджетно.
Так, далі, ДТЗ далі продовжується. А що у нас в цьому другому ряді?
Джинми стоять.
Відкрита Джинма. Ну, а там ще були шифенги.
То я лазив ту джинму.
Це ти лазив, так, сюди?
Да, мені було цікаво маркування.
Джинма, Ловол, Джинма 40-ка.
Ну, ловолів, до речі, вистачає.
Виходжу.
Оце як будуть дзвонити питати, кажіть, що ловолів вистачає.
Ну, Ловол, але вже я бачу в новому тільки дизайні, да? Вже де йде пластиковий такий капот. Немає вже ловолів в металічному.
Да. Ну да, 23-й рік і вже немає в старому.
От покажи там той ловол з сірим капотом.
Хоча дуже часто питають, да, в металічному 100%.
Да. Ну, бачите, змінилася концепція, так. Є далі у нас Сентай.
Сінтайчик.
А ловол тільки 24-ка, Андрій?
Є ще 35-ка безкабінник, але вже він їде в суботу. Ну, ще на п'ятницю, в суботу його завезуть.
Ага. А будуть поступлення ловолів, от бачу, як усіх так, ну...
Вони якось, це, по-перше, трактор такий, він дуже специфічний, його люблять прям цінителі, він не дешевий, це хороший трактор.
Ну,
Ну, такий він, вибагливий, якщо чесно.
вибагливий.
Ну, прям за ним треба дивитися, він такий дуже...
Ага.
Але гарно людям служить.
Так, Юто.
Ага.
Недавно його показували. Він од нас одненький, я так розумію.
Ні, є ще пару штук.
Пару штук?
Да, є ще один.
Ага. Ну, я кажу, ексклюзив, значить він. Так, кентаври. Там що в нас далі? Теж кентаври стоять, да, в другий ряд.
Кентаври, Донфенгі.
І Донфенги. Донфенги сороковка, да, мабуть, стоїть великий.
Да, так само в новому кузові.
Ось прямо.
Угу.
І ДТЗ в улюбленому моєму чорному кольорі.
В чорному ваш улюблений?
Да, от мені цей ДТЗ, от в чорному кольорі, він мені от дуже подобається. Або ще подобається ось цей кентавр в тому бордовому кольорі.
Минулого року літом за чорний колір ДТЗ давали плюс $100. Дзвонили, казали, якщо продасте мені, даю плюс 100 зверху.
Ну, бачите, він так получився, так зайшов такою ізюминкою. Хоча, знаєш, Андрій, якщо взяти його, що він буде на полі чорній землі працювати, його не буде видно, знаєш, то мені здається, що кольорові трактори більш гарно виглядають <laughs> на землі.
Він буде асфальтний. Не знаю, якщо чесно. Якщо там грязюка, то кольоровий виглядає не дуже.
А є так, то і кольоровий, так. Так, ну що далі? ДТЗ. А це, Андрій, Т-200. Це в нас що?
Це ремінна чупакабра.
Нічого собі.
18-ка. Хоча його продають в Тернополі, в Києві як 24-ку, 20-ку, а там двигун 105-й стоїть.
Нічого собі. Так. Так.
Ну, це 18-ка.
Ага. Ну, це ремінний, я бачу, він, так?
Ну, ремінний так. Ну, тобто обманюють людей. Не кажуть, що це 18-ка.
Маленький. Ну, не робили ми його огляду окремого, Андрій, цього тракторця.
Ні. Я рахую, що не варто.
Ну, але варто ж показати, що він є.
Ну, хіба що, да, для вибору.
Правда? <laughs> Так, Ловол 50-ка.
Та, мій улюбленець.
Я кажу, наша гордість є. І я кажу, такий, знаєш, Такий трактор, на який мають рівнятися багато інших, правда?
Типу тракторів?
Да. От мені по кабіні, от я як записувала його там з кондиціонером, цей з кондиціонером чи цей без кондиціонера.
Є з кондиціонером, є без.
Ну, я записувала, мені кабіна в Ловолі от найбільше от сподобалася і по характеристиках, і по тому, що пропонується в сервісі цієї кабіни.
Ну, було б дивно віддати 18 тисяч, щоб тобі кабіна не подобалась.
Ну, от за це й мова йде. <laughs> Так, далі. Булат.
Ну, цей в нас як донор.
Чому?
Андрій з нього бере деякі запчастини для інших булатів.
Ага, то він не продається, він просто стоїть, макет, да.
<laughs> Він такий, я думаю, його до пуття доведять.
Але є в наявності, є ж Булат купити, є ще, да.
Є ще булати. Є.
Але це просто, як кажуть, на запасні частини.
Ну, такий він, та.
Ну, таке теж треба. Так, СД.
Це 404, це по гарантії Андрій має його передивитись.
Так. Ага, це теж, це не наш.
Він їздить, все добре, але людині чогось не подобається звук, можливо, така його просто робота.
Це не наш. Добре, що в нас з цієї сторони залишилося показати?
Оце хороший булат.
Знову Булат відкритий, а цей продається вже, так?
Ну, звісно.
Ага. Ну, тут все, значить, все тут добре.
Це красунчик взагалі. Сінтай неповнопривідний.
Сентай не повнопривідний.
Неповнопривідний.
Це, виходить, він задньоприводний лише, так?
Да. Як мій товариш, ладно.
Угу.
<laughs> Все.
Угу. Добре, далі. Шифенг знову в нас іде 24. А шифенги тільки 24?
Да, вони ще є, ну, взагалі в природі вони є і 35-ки, і 40-ки, але 35-ка вони йдуть на базі 24-ки, ну, тобто база 24-очна, але двигун стоїть 35-очний, і він так само одноциліндровий.
Угу. Угу.
Тобто він калатає так, і ту базу просто вібрацію розвалює просто вщент.
Угу.
І до 35-ки нема запчастин.
Угу.
То ми ліпше його ним не займатися, ніж мати з людьми контри.
Зрозуміла. Добре. Так. Знову у нас виходить шифенги. Ну і все.
Ну, шифенгів вистачає насправді.
Шифенги, я ж за це й кажу, шифенги в нас є багато, приїжджайте і купуйте. Ось такий сьогодні огляд нашого цього першого ангару. Надіюсь, вам це було корисно. Можливо, якісь запитання виникли по цих тракторах, які ми вам показали. Пишіть, зробимо детальніший огляд. Можливо, потрібно порівняння.
Угу.
Замовляйте, ми раді старатися, правда, Андрій?
Да.
І нам набагато це простіше. А як тільки появляться наші новинки, якісь поступлення нове, ми відразу покажемо.
До речі, да, якщо є запит в коментарях, то ліпше так працювати.
Це дуже класно, правда? Настільки простіше нам. Дякую вам за увагу. Підписуйтеся, ставте вподобайки. До побачення!